Вітаю! Ну що ж, зараз ми будемо розбирати домашні задачі, але мені цікаво, як ви сьогодні сприймали інформацію, яку вам розповідали, тому що зараз у нас дві задачі, як ви вже побачили, саме за матеріалом, який вам розповідали сьогодні ваші однокласниці. Ну добре, давайте подивимось. Перша задача, в якому випадку фокусна відстань кришталика ока більша, коли ви читаєте книжку чи коли розглядаєте рекламу на вулиці. Ну і ось тут я знайшла на просторах інтернету ось таку картинку, яка нам допомагає зрозуміти е, ситуацію, яка буде відбуватися при е, тому, як ми щось розглядаємо. Ну, зрозуміло, що якщо ми щось читаємо, то ми близько до ока це підносимо, а якщо ми розглядаємо рекламу, то вона далеко розташована. Тобто ось це ми повинні розуміти, коли ми це будемо робити. Але тут, бачите, у нас навіть показали, як кришталик він буде стискатися мишцями, і він буде змінювати свою кривизну і буде сильно опуклим. А якщо ми беремо і дивимося щось далеко, то мишці розслабляються, кришталик більш плаский буде, радіус кривизни у нього великий. Зрозуміло, що радіус кривизни — це ось так от я буду дорисовувати сюди коло, і воно буде велике. А ось тут я буду дорисовувати коло, воно буде маленьке. Тобто радіус кривизни у цього кристалика він маленький, а ось цього кристалика він великий. Ну це я вам просто розповіла. Давайте зараз будемо намагатися це записати. В мене тут багато всього написано. Тому що, дивіться, фокусна відстань кришталика, вона зменшується, коли ми розглядаємо щось близько, якісь предмети, які розташовані близько. Тому що в цьому разі м'яз, він стискає кришталик, от як я вам тут показала, і тим самим збільшує його кривизну. Тобто е, у нас там буде е, кривизна, це величина, обернена пропорційна радіусу. Тобто давайте навіть я не про кривизну скажу, а про те, що зменшується радіус кривизни. Це важливо. Промені при цьому заломлюються сильніше. Ну, бачите, вони йшли і дуже сильно заломлюються сюди. І вони таким чином фокус наближають до центру лінзи. Тобто у нас буде ось тут перетинатися промені, які паралельно рухаються, і вони будуть близько до лінзи, до центру лінзи. Якщо ми будемо розглядати віддалені предмети, то м'язи будуть розслаблюватися. І тоді радіус кривизни кришталика, він буде більше, як я вам показала. Ось тут у нас такий радіус кривизни маленький, а ось тут у нас такий великий радіус кривизни буде ось в цьому випадку.
І промені будуть фокусуватися на більшій відстані від центру лінзи. Тобто фокусна відстань кришталика у нас буде збільшуватися. І таким чином ми можемо зробити висновок, що фокусна відстань кришталика, вона більше, коли ми розглядаємо рекламу на вулиці. Тобто я ось тут, як ви бачите, вам багато тексту написала, тому якщо вам потрібно все ж таки що ж, трохи дописати інформації, яку ви не дописали спочатку, то давайте тоді будемо ставити відео на паузу і будемо розбиратися з цим. Тому що я зараз ось вийшла вся інформація на слайд, і я далі буду просто перегортати. Але ще раз, дивіться, якщо ви е, зустрічаєтесь з терміном кривизна, то кривизна – це одиниця поділити на радіус. Це така е, по термінології, якщо хтось буде розв'язувати більш складні задачі, щоб вас це не бентежило. Радіус кривизни, дивіться, ще раз я зараз, ще раз я показую. Ось у нас кришталик, ось у нас кривизна його, ось я буду коло рисувати. Бачите, маленький, маленьке коло, маленький радіус кривизни. А якщо я тут буду дорисовувати коло, воно буде велике. Ось тут фрагмент кола, але я отак от дорисую, воно буде велике. Буде великий радіус кривизни. Але сама по собі кривизна – це одиниця поділити на R. Тобто, якщо маленький радіус кривизни, то велика кривизна. Якщо великий радіус кривизни, то маленька кривизна. Но маленька кривизна, то есть майже прямий. Велика кривизна дуже опуклий такий. Ну, якби термін, термінологія така, яку бажано, щоб ви все ж таки розуміли. Добре, давайте, якщо ви написали, то молодці, якщо ні, то ви поки що з паузи не знімали, а я рухаюсь далі. Наступна задача у вас була про окуляри. Марійка користується окулярами з оптичною силою плюс два діоптрія. Пам'ятаєте, ми якраз розповідали з вами, я казала, що коли ми дійдемо до окулярів, там вже буде, як офтальмологи це роблять, вони обов'язково пишуть або плюс сколько-то діоптрій, або мінус сколько-то діоптрій. І нас запитують, яка фокусна відстань лінз у цих окулярах. Ну, сподіваюся, це взагалі не питання, це дуже просто знайти відповідь. А далі нас запитують, яку ваду зору вони виправляють. Ну, давайте будемо розбиратися. І так, вдано все дуже просто. Плюс дві діоптрії я написала, тим паче, що мене не, не дуже бентежить, що тут плюс. Якби мінус, я б трохи подумала, як писати, а так Нехай. І будемо шукати фокусну відстань. Зрозуміло, що фокусну відстань ви знайдете в один крок, ну, сподіваюсь, що це просто одиниця на оптичну силу. Одиниці вимірювання перевіряються дуже просто, але якщо ви зараз в цій формулі не перевіряли одиниці вимірювання, а відразу підставили одиницю поділити на дві діоптрії і знайшли відповідь нуль цілих п'ять десятих метра, це теж можливо зробити. Не обов'язково було перевіряти одиниці окремо і обчислювати окремо. Можна було це зробити все разом. Це не буде помилкою, якщо що ви будете собі оцінювати, все нормально. В цій, в цій задачі так можливо. Але якщо зараз ви напишете відповідь, що фокусна відстань дорівнює п'ятдесят сантиметрів, то це буде не повне розв'язання задачі, тому що нас запитували, а, яку ваду зору виправляють ці окуляри. Тому потрібно обов'язково написати, яку саме ваду зору вони виправляють. Але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, якщо у нас окуляри з збиральними лінзами, то вони будуть нам допомагати виправляти далекозорість. Тобто у нас далекозорість, коли фокусується за сітчаткою, ми ставимо збиральну лінзу, вона трохи збирає лучі промені, і вони вже фокусуються на сітчатці. І це буде якраз то, що нам потрібно. Тобто у Марійки в даному випадку далекозорість, і офтальмолог прописав їй окуляри з, фока... з фокусною відстанню, лінзи, в яких фокусну відстань мають п'ятдесят сантиметрів. Ось така була задача. Сподіваюсь, що ми все з вами зробили і можемо відпочивати.